Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі і дякую за те, що ви обрали цей канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Сьогодні до вашої уваги п'ята лекція теми «Основні поняття та закони електричних кіл». Сьогодні ми з вами розглянемо концепцію дуальності в електричних колах. Почнемо, як завжди, із підсумків попередньої лекції. Ще раз подивимося на знайомі нам співвідношення між струмами та напругами пасивних елементів і там дещо цікаве підмітимо. Введемо поняття дуальність і розглянемо дуальність, яка притаманна ідеальним пасивним елементам та ідеальним активним елементам. Введемо таблицю дуальних понять, якою будемо згодом користуватися, ну і закінчимо, як завжди, висновками. Але перш, перед тим, як ми перейдемо до лекції, я хочу закликати вас, будь ласка, хто ще не підписався на наш канал, зробіть це прямо зараз обов'язково. Будь ласка, якщо це відео вам сподобається, поставте лайк. Ну і зверніть, будь ласка, увагу на опис цього відео на каналі YouTube. Там ви знайдете декілька цікавих посилань. По-перше, це посилання на путівник по нашому каналу, на сайт, з якого ви можете знайти дуже зручно потрібний контекст та перейти відразу на наш канал. Він дуже вам допоможе, особливо коли ви будете шукати розв'язання потрібних вам задач. Також, будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал, де публікуються анонси усіх подій на YouTube-каналі. Ну і якщо у вас буде змога підтримати наш канал, буду дуже вдячним, якщо ви перейдете за посиланням на Монобанк. В попередній лекції ми з вами ввели поняття ідеальних активних елементів електричних кіл. Спочатку ми розглянули, якими бувають активні елементи та яка загальна властивість притаманна усім активним елементам, реальним активним елементам. Це є наявність внутрішнього опору, який обумовлює спадаючий характер вольтамперної характеристики реального активного елемента. Тобто, коли струм через цей елемент збільшується, напруга на ньому зменшується. Ми ввели поняття двох ідеальних активних елементів. Перший ідеальний елемент – елемент, напруга на якому не залежить від його струму, напруга не залежить від струму, називається джерелом напруги.
А другий ідеальний елемент, струм його не залежить від його напруги, і називається він джерелом струму. Будь ласка, зверніть увагу на ці два визначення, ми до них сьогодні ще в нашій лекції повернемося. Властивості ідеальних джерел можливі лише тоді, якщо для джерела напруги внутрішній опір цього джерела повинен дорівнювати нулю, ну а внутрішній опір джерела струму є нескінченно великим. Ми з вами сказали, що будь-який реальний активний елемент електричного кола ми можемо представити еквівалентною схемою або схемою заміщення. Схема заміщення складається із ідеальних елементів, але властивості цієї схеми є такими ж самими, як і властивості реального елементу. Дві схеми заміщення можливі для моделювання процесів в активному елементі електричного кола. Перша схема заміщення – це схема, яка містить джерело напруги та послідовно з'єднаний резистор, або альтернативна схема – джерело струму та паралельно з'єднаний резистор. Ми з вами на попередніх лекціях дізналися усе, що нам потрібно про елементи електричних кіл. Ми будемо цим користуватися. Е, тепер настав час докладніше поговорити про електричні кола. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну таємничу властивість усіх електричних кіл. Давайте м- подивимося ще раз на знайому нам вже таблицю співвідношень між струмами та напругами пасивних елементів. Я не буду повторювати цю таблицю, повторю тільки ще раз, що ви повинні знати ці співвідношення, бо ці співвідношення, оці е, шість формул, вони є основними для усіх теоретичних основ електротехніки. Я хочу тільки, щоб ми з вами поглянули на, наприклад, оці два співвідношення, яке виражає залежність напруги від струму або струму від напруги. Бачите, вони дуже схожі одна, одне на одне. Тут щось множиться на щось. Якщо ми візьмемо перше співвідношення і напругу замінимо на струм, а струм замінимо на напругу, а резистор, опір резистора замінимо на провідність, то бачите, ці три заміни дозволяють нам отримати друге вірне співвідношення для такого самого елементу.
Подивіться, будь ласка, тут же навхрест треба йти. Напруга на катушці залежить від похідної струму катушки та індуктивності катушки. А струм конденсатора залежить від похідної напруги та ємності конденсатора. Знов таки, якщо ми замінимо у цій формулі напругу на струм, струм та напругу, а L на C, то ми отримуємо ось таку формулу. Зверніть увагу, те, що ми отримали після, після замін тут і після замін тут, ми маємо вірні співвідношення. Вони описують в останньому випадку різні процеси. Процес розповсюдження електричної енергії в катушки та процес розповсюдження її в конденсаторі. І ці дві формули, вони дуже близькі одна до одної. Бачите, одиниця на L, одиниця на C. Тут напруга, а тут струм. Тобто є щось таке в електричних колах, що ми маємо ще вивчити. Те, що ми маємо вивчити, це зветься дуальністю. Дуальність притаманна не тільки електричним колам, дуальність притаманна усій природі, яка нас оточує, усьому всесвіту навколо нас. Ніч та темрява – це є дуальні поняття. Холод та тепло, жінка та чоловік. Ніч не може бути без, тем... без дня, холод не може бути без тепла. Бо ми взагалі-то і визначаємо, що таке темрява – це відсутність світла. Бачите, ми одне визначаємо через інше. Так само, як і чоловік без жінки, і жінка без чоловіка. Це не є вірним. Стародавні китайці давно вже підмітили оцю закономірність, вони знали її ще близько п'яти тисяч років тому і зобразили у такому вигляді, у вигляді знайомого вам символу інь-янь. Бачите, темне і оточує його світло, або ми можемо сказати, що світло оточує оцю темряву. І в кожній темряві завжди є краплиночка світла. Ну а кожне світло завжди має краплиночку темряви. Оці поняття, вони вірні для усього Всесвіту, а ми з вами використаємо їх для електричних кіл. В науці поняття дуальність визначається ось таким чином. Подивіться, будь ласка. Якщо ми маємо якихось два математичні відношення, дві математичні формули, які можуть е, переходити одне в одне, причому залишаються фізичний смисл цих формул, то такі формули, такі відношення називаються дуальними відношеннями.
Пари фізичних величин або понять або законів, які відповідають один одному в цих дуальних відношеннях, називають дуальними величинами, поняттями або законами. А елементи, які описуються дуальними такими відношеннями, ми будемо називати дуальними елементами електричних кіл. Тобто у цій таблиці, яку ми з вами побачили, ми там побачили вже елементи дуальності. Давайте ми з вами ще раз подивимося на оцю таблицю і будемо виводити е, пари дуальних елементів, притаманні ідеальним пасивним елементам електричних кіл – резистору, катушку та, катушці та конденсатору. Ну, а власне, крім цих трьох елементів, в колах нічого і не існує. Отож, ми з вами сказали, що ми в цій формулі або в цих формулах можемо напругу замінити на струм, і ми отримуємо вірний процес. Ну, правда, ще з урахуванням однієї заміни. Тут R на G, а тут L на C. Тобто, ми можемо сказати, що е, оці співвідношення є дуальними співвідношеннями. Ось вони тут показані. Ці два, ці два і ці два. Коли ми робимо в якомусь із них заміну, ми отримуємо інше співвідношення, яке вірно описує інший фізичний процес. Таким чином, парами дуальних понять в електротехніці є поняття напруги та поняття струму, поняття опору та поняття провідності. Бачите, ось ці два рядка цієї таблиці, вони повністю описують ось цю дуальну парочку дуальних співвідношень. Якщо ми ведемо ще одну парочку дуальних співвідношень, індуктивність катушки L та ємність конденсатора C, от тоді ми можемо вже отримати наступну дві пари дуальних співвідношень для катушки та конденсатора. І ми можемо сказати, що сама катушка є дуальною відносно до конденсатора, або навпаки, конденсатор є дуальним катушці індуктивності. Жінка дуальна чоловікові. Цей список ми зараз ще і продовжимо. Давайте розглянемо дуальність, яка притаманна активним елементам електричних кіл. Отут перед вами два слайди попередньої лекції, де ми дали визначення ідеальному елементу джерелу напруги та ідеальному елементу джерелу струму. Ось ці визначення, вони написані одне під одним. Подивіться, будь ласка, ми вже знаємо, що якщо напругу та струм замінити, напругу на струм, струм та напругу, то ми отримуємо щось дуальне. Давайте ми візьмемо перше визначення для джерела напруги. І тут усюди, там, де будемо бачити напругу, будемо писати струм. А де будемо бачити струм, будемо писати напругу. Ідеальний елемент. Напругу міняємо на струм. Струм якого не залежить від його. А тут струм міняємо на напругу, не залежить від його напруги. Називається джерелом. Бачите, а тут ми напругу змінюємо на струм. І що ми отримали після такої заміни? Ми з вами із визначення ідеального джерела напруги отримали визначення джерела струму. Таким чином ми можемо додати до нашої таблиці ще два рядки. Джерело напруги та джерело струму є дуальними поняттями. Ну і властивості, притаманні оцим джерелам, теж є дуальними. Дуальними є електрорушійна сила джерела напруги до струму джерела струму. Таким чином, коли ми будемо далі вивчати теоретичні основи електротехніки, ми зможемо з вами користуватися отакою заміною. Ми зможемо скористуватися поняттям дуальності і із одних вірних співвідношень отримати дуже просто, автоматично інші вірні співвідношення. Це ще буде у нас попереду. Ну а наша лекція дійшла до свого кінця. Сьогодні ми з вами познайомилися, я б сказав, із більш філософським, ніж технічним поняттям, поняттям дуальності. У фізиці та електротехніці існують дуальні формули, дуальні поняття, дуальні математичні вирази та дуальні величини, а також дуальні елементи. Співвідношення між напругами, струмами та напругами усіх пасивних елементів є дуальними. Напруга і струм, опір і провідність, індуктивність катушки та ємність конденсатора – це дуальні величини, які входять в оці дуальні співвідношення. Джерело, сам, сама катушка та сам конденсатор, а також фізичне джерело напруги та джерело струму – це є дуальними елементами електричних кіл. Концепція дуальності дозволить нам значно полегшити виведення деяких математичних співвідношень надалі. Ну а у наступній лекції ми з вами продовжимо знайомитися із електричними колами і будемо говорити про топологію електричних кіл.
Дякую вам за увагу. Хай вам щастить. Будь ласка, якщо ви ще не підписані на цей канал, на цей канал, зробіть це прямо зараз. І якщо ця лекція вам сподобалася, не забудьте поставити лайк.